Вітаю в ефірі Львів ТБ, програма «Очі». Далі лише оперативна чесна інформація від наших журналістів. Міліція Самбірщини запрацювала по-європейськи. У місті презентували спільний пілотний проект консультативної місії ЄС та Львівського обласного управління міліції. До унікального експерименту готувалися майже рік. Відтак тепер Самбірський міський відділ міліції працює по-новому. Кадри ті ж, форми та методи роботи інші. Як працюють тепер, бачила Тетяна Дієк.
Правоохоронець Микола Кіс поки що єдиний в Україні старший зміни швидкого реагування. Раніше був звичайним дільничим інспектором, тепер під його відповідальністю вся Самбірщина. Керує групами швидкого реагування. Це особливий підрозділ, який цілодобово патрулює увесь район.
Я відповідаю за всі маршрути, які знаходяться в районі, в Самбірському районі. Тобто 4 маршрути, 4 зони. Зобов'язаний знати, де вони знаходяться, щоб в найкоротший строк при поступленні будь-якого телефонного повідомлення або письмової заяви скерувати даний маршрут.
Нова реформа повинна сприяти довірі людей до міліції, запевнили під час презентації проекту. В рамках експерименту самбірських правоохоронців навчать якомога швидше реагувати на виклики та працювати за європейськими стандартами. Досвідом допомагатимуть закордонні спеціалісти.
Exactly, that is the point.
На меті є, аби поліція Самбора працювала на кшталт європейських своїх колег із європейськими стандартами.
If it comes very concrete to improvements, we would like to come that the Ukrainian police, in particular here in Sambir, where we will start, come closer to European standards.
Час реагування – це дуже важливо, і ми разом працюватимемо над тим, аби скоротити цей час реагування в міліції.
And that is what we would like to achieve.
Будуть спеціальні заняття по діяльності поліції, яка спрямована саме на інтереси громад. І з одного боку, з другого боку, якщо в Самборі є активна громада, сподіваюся, що це так і є, то ця активна громада буде поступово брати участь у громадському контролі за діяльністю міліції.
Аби на місце події правоохоронці могли дістатися якнайшвидше, Самбірському району придбали 4 нові службові автомобілі. Після презентації та інструктажу групи швидкого реагування приступили до роботи. І одразу перше випробування – виїзд на місце крадіжки. Міліціонери запевняють, працювати на колесах набагато зручніше.
Коли пішки ходимо, то нікуди на виклик не встигаєш, поки дійдеш до виклику, пройде півгодини до години часу, а так на машині до 5 хвилин набагато зручніше стало.
Експеримент триватиме 2 місяці. Якщо буде успішним, то таким чином працюватимуть усі міліцейські підрозділи Львівщини. Правоохоронці сподіваються, це допоможе повернути довіру до міліції, яку вони за останні десятиліття повністю втратили.
Злодії є, крадіжки є в Самборі. Ні, не довіряю.
Змінилося нормально, зараз хлопці почали працювати.
Тетяна Діяк, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів ТБ.